Легкі та цікаві в новому навчальному році на першачків очікують інтерактивні уроки. З першого вересня у початковій школі змінюється не лише навчальна програма, але й сам підхід до організації цього процесу. Тож напередодні канікул місцеві освітяни вже традиційно зібралися обговорити нюанси майбутнього першокласників. Згідно нових стандартів, у них передусім зросте кількість предметів, а здобувати знання діти будуть дещо в оригінальний спосіб. Більше ігор, зацікавлення, активності, а ще індивідуальний підхід до кожної дитини.
Добавляються уроки серед природи, наприклад, урок математики серед природи, серед довкілля. Змінюються вимоги до викладання предмету українська мова. Більше уваги зосереджено на розвиток зв'язного мовлення, чого бракує нашим дітям. Уроки читання більше будуть вимагатимуть дітей працювати з дитячою літературою, з дитячою книгою, переказувати прочитане, ділитися враженнями. Звичайно, це вимагає зовсім іншого підходу.
Індивідуальний підхід торкнеться і адаптації першачків. Перехід дитини із дитсадка до школи – неабиякий стрес. Відтак в Україні вже вдруге стартувала акція «Дай руку першокласнику». В її рамках освітяни розробили спеціальні методичні поради батькам, а для майбутніх учнів організували своєрідні ознайомчі табори.
В школах є дуже хороша практика, коли зустрічі відбуваються батьків та першокласників з вчителем, який буде з першого вересня в них їх навчати. Це теж дає дуже велику користь. Вчитель проводить екскурсії по школі, показує, де бібліотека, що це таке бібліотека, знайомить їх з школою. І, звичайно, діти першого вересня вже приходять до школи зовсім з іншим настроєм.
Окрім того, на порядку денному і часткове оновлення матеріально-технічної бази навчальних закладів, тож, незважаючи на літні канікули, в освітян ще чимало роботи. Разом з фахівцями різних сфер вчителі перших класів ще не раз збиратимуться на секційні засідання, аби своє навчання першачки розпочали з комфортом.